Ось такий подарунковий бокс будемо зараз з вами збирати для однієї важливої людини. Першим ділом хочу сюди покласти прикольну футболку. Покажу десь ось тут. Далі, це ось такий ніж. Це ніж Спайдерко. Він брендований Obmify, та він в кольорі Obmify. Таких ножів всього 10, вони пронумеровані. Поїде сьогодні як подаруночок. Obmify – це про безпеку, тому до цього крутого ножа ми додаємо ще такий девайс, який можна носити з собою, пересуватися безпечно. На ньому так і написано. Як ви вже зрозуміли з перших двох лотів, життя стресове в криптанів, тому додаємо ще ось такий антистрес. Звісно ж, ось така штука, теж для релаксу ввечері, релаксунути. Ось такі дріпи, дуже гарні. А до кави магічним рандомайзером обрала криптопередбачення у вигляді такого печива. Додаємо. Ще одна крута річ, я навіть не знаю, що крутіше, ніж від Spyderco чи AirTag у брендованому чохлі. А давайте покладемо туди ще пляшку, тому що завжди така річ буде в нагоді. Додаємо ще трошки атмосфери свята, щоб в нас вийшов ось такий гарненький бокс. І ось така гарненька коробочка в нас вийшла.